Сьогодні генсек НАТО відвідає Великобританію, обговорить питання України та візьме участь із Лондона в черговій зустрічі у форматі «Рамштайн». Дональд Трамп також готується до свого візиту до Великобританії найближчими днями. Мерц закликав європейських союзників активніше шукати партнерства у світі і коригувати свої інтереси. Штати залишаються важливим партнером, але вони діють, виходячи з власних інтересів. Біля Королівського оперного театру зібралися сотні протестувальників із вимогою скасувати концерти російської співачки Анни Нетребко. Валерій Залужний у колонці для британської газети також виступив проти. У Калінінградській області знайдено тіло гендиректора компанії «К-Поташ Сервіс» Олексія Синицина. Слідство вважає це самогубством. Він став щонайменше дев'ятнадцятим топ-менеджером, який загинув за загадкових обставин у Росії за останні три з половиною роки.